В Україні нова податкова реальність. І ті, хто не платять податки, ну, напряму, якщо ви не ФОПи, не підприємства, то вам здається, що вас це не стосується. Друзі, це в першу чергу буде стосуватись вас. Наприклад, ФОП другої групи раніше платив 1420 гривень, а тепер буде платити майже 4200 в місяць. Як ви думаєте, на кого ФОП перекладе ці податки? Ну, от магазинчики маленькі, манікюр де вам роблять, стрижуть де вас, каву вам продають, на курси ви ходите. Куди, на кого перекладуть ці податки ФОПи? Ну, частину на себе візьмуть, а частину на вас. І вам доведеться сплачувати більше. Така реальність. Дякуємо за 1000. Написали.